Так. Окей. Цей білд я зафакапив повністю. Будемо переписувати. Ладно, поїхали. <clears throat> Так, доберемо вже четверту стайню, вже якраз підійшли ресурси для неї. Ой, до речі, вже можна добирати підкову. Давайте доберемо підкову. Все, є. Дорогі друзі, вітаю всіх на своєму YouTube каналі, на зв'язку Bondarev. І сьогодні ми з вами розглянемо другу частину з серії відео Білди під такою символічною назвою «4 стайні плюс підкова». Тож, давайте вже безпосередньо переходити до самого білду. Тож, почнімо. Цей білд ми побачимо у виконанні Бетховена. Я буду говорити, що за чим має будуватися. Таймінги ви можете побачити у шкалі тривалість, ось тут. У першій частині серії білди під назвою «Нульовий білд» ми з вами розібрали стандартний початок до кожного білду. І я казав там, що в деяких білдах є маленькі відмінності. І ось одна з них. До речі, хто не бачив першу частину, можете перейти за посиланням в описі, щоб переглянути її, поставити вподобайку і написати комент. А я поки поставлю відео на паузу. Так, тож давайте перейдемо безпосередньо до нашої відмінності. В першому відео ми ділили, як ви вже бачили, селян 9 і 9 на дві групи. Тут ми ділимо селян на 12. Ось у нас 12 селян і 6. 12 селян будує міський центр, 6 селян будують млин. Після того, як добудовується міський центр, ми маємо закласти склад десь тут поблизу. Ось у нас закладається склад. Селяни, які добудовують млин, зразу мають підійти сюди поближче. Одразу також ми маємо запустити міський центр і запустити ось цей ап у млині на їжу. І після цього всього ми будуємо одразу ринок. Для чого це все робиться? Я вже розповідав в одному відео, там де огляд націй. В нас є ще одна серія таких повчальних відео під назвою «Огляд націй». Там я розповідав про ринок і про курс валют, як він змінюється, якщо ви там робите обміни. Коли ви граєте в чотирьох, ці курси змінюються. І якщо ви швидше поставите ринок, то перший вийде з чотирьох в ринок і зробить обміни, той отримає трошки більше ресурсів по хорошому курсу. То вийде там другий, буде трошки гірше. Але цей курс, знов-таки, він відновлюється, тому тут чисто умовна історія. Ви трохи отримаєте більше ресурсів, але якщо ми беремо, наприклад, з першим відео в порівняння, то буде трошечки менше селян. Ну там на двох, можливо, там на трьох, але це так, абстрактно все.
Але знов таки, один селянин, як ми знаємо, наприклад, в шахті золота добуває нам за одну реальну хвилину, не ігрову, а реальну хвилину, добуває 140 одиниць ресурсу. Тобто, якщо це там 3 селянина на золоті, то це виходить, ну там за 7 хвилин можете самі порахувати. Це у нас буде 140 на 7. Ось, це виходить 700, 910 золота, здається. Правильно? Це один селянин. Якщо там троє, то це виходить, ще множимо на 3. Так, не будемо вдаватись в подробиці. Розсилаємо так само, як і в першому відео, ми розвідку. Закладаємо ми далі три міських, робимо такі самі обміни, як і в першому відео. Ми обмінюємо 800 золота на дерево, 800 золота на каміння, 4000 заліза на каміння і 5000 вугілля розмінюємо на дерево. Нам вистачає на третій міський центр, робимо компактну побудову, намагаємося ось тут, щоб в нас все було так в цьому клаптику, в цьому діапазоні біля поля, для того, щоб селяни знов-таки довго не ходили для вашої побудови вашого міста. Так. Також через Shift закладаємо, шукаємо всі золоті, закладаємо через Shift. Ось у нас тут останній селянин робив розвідку, ось у нас там селянин теж деякий робив розвідку, вже йде сюди на шахту. Тут підходить у нас ще один, зараз ще один десь сюди відправиться. Ось тут у нас теж четверо, сюди вже теж іде селянин. Тут у нас четверо, сюди зараз теж піде селянин. Так, це з шахтами ми розібралися. Далі ми закладаємо дві казарми. Так, як я і говорив, зазвичай трошечки вам не вистачатиме на академію каміння, тобто десь 100 каміння можна розмінювати. Ну, в цьому випадку можна було взагалі трошечки розміняти, там десь, наприклад, там 30, ну 40. От 40 вам би хватило, вистачило, але це трошки довше, вам потрібно встигнути, от бачите, в Бетховена зараз селяни трошки стануть. Це не критика, ми просто говоримо зараз уже про ідеал білду, і якщо говорити про ідеал, то у вас ці селяни не мають стояти, ви маєте зробити обмін на каміння до того, як добудується друга казарма, для того, щоб у вас селяни не стояли. Так, обміни ми зробили, академію ми заклали, і тут буде ще одна відмінність, яка трошечки теж впливає на наш білд. Якщо в першому відео ми прокачували золото, точніше будували академію, потім прокачували золото, то в цьому білді ми будуємо академію, золото ми не прокачуємо. І ось, як бачите, Бетховен обирає тут ось це дерево. Чому це робиться? Для того, щоб будувати стайні, нам потрібно багато дерева. І нам треба його швидко добувати, якщо ми хочемо швидко вийти в 4 стайні і до того всього ще взяти підкову, щоб у нас на 15 хвилину було багато конів, тобто кавалерії.
Ось така історія. Тому закладаються ось цими селянами, які будують академію, тут закладаються склади. І після того, як ви добираєте, точніше добудовується академія, ви маєте тут взяти ап сокиру. Зараз ми її побачимо. Коштує вона 5500 їжі і 550 золота. Ось вона, бачите? Враховуючи той факт, що у нас їжі зовсім мало, нам потрібно розміняти. Скільки нам треба розміняти? Ну, враховуючи, що там було зовсім мало їжі, треба десь 1300. Оце так ви точно перестрахуєтеся і візьмете цей ап на сокиру, і ваші трошки їжі навіть залишиться. І відправляєте, ну, ці селяни вже самі туди йдуть, а точки збору з міських центрів ви перекидаєте на це дерево. У вас вже є сокира, і ви вже можете добувати в більшій кількості дерево і будувати ваші стайні. На їжі ми залишаємо десь приблизно 12 людей. Ось тут 12 людей на полі. В принципі, враховуючи те, що в нас невеликі ліміти зараз, тобто в нас ще населення не така велика кількість, зараз всього-навсього 90 людей у нас, то їжі тут буде вистачати. Ці 12 селян будуть достатньо їжі збирати, всім буде вистачати. Коли там буде вже більша кількість ліміту, зараз вони навіть, бачите, набирають потрошки, але знов-таки, коли буде більша кількість ліміту, тобто більша кількість військ, ваша їжа буде потрошку просідати. І я б радив залишати, напевно, не 12 селян, або там на початку залишати 12 селян, і потім десь так от на хвилині там 5, 5:30, там на 6, ну, коротше, сюди докинути десь 3-4 людинки докинути сюди на це поле, щоб у вас їжа все-таки не просідала, ви золото не розмінювали, тому що золото ви зараз не качаєте. Золото в нас качається після другої стайні тільки. Тобто зараз ви будуєте першу стайню, вам золота вистачає на це все. Після першої стайні ми закладаємо також одну вугільну і одну залізну, ось цими селянами, які будують нашу стайню. Чому цими селянами, а не ось цими, які добувають дерево? Тому що, знов-таки, нам потрібно багато дерева, і так як ці селяни вже зайняті побудовою, через цих селян можна будувати шахти. Чому ми закладаємо залізну і вугільну? Залізо нам потрібно для того, щоб будувалися мушкетери. Ось тут ми можемо побачити, що нам треба 5 заліза для кожного мушкетера, це його ціна для побудови. А вугілля нам потрібно для того, щоб взяти підкову, і нашим військам було в кінці кінців чим стріляти. Якщо ми подивимось на підкову, ось її ціна. Хто не знав, це пришвидшує побудову вашої кавалерії у 1,5 рази. Тобто, якщо у нас зараз драгун будується 15 секунд, після цього апу він буде будуватися 10 секунд. Це дуже вигідний ап для ваших військ.
для вашої кавалерії. І він вам, в принципі, ну, по деяким білдам він не потрібен там на 15, але якщо ви граєте в конів, в кавалерію, то він вам 100% потрібен. От прям 100% він вам потрібен. Тому ми закладаємо вугілля і закладаємо залізну шахту. Після цього в нас вже потрошку добирається дерево на другу стайню. Ми закладаємо другу стайню, і вже після другої стайні, тобто ми її заклали, і вже паралельно, як у нас тут буде підходити золото, ми починаємо прокачувати золоті шахти. Бажано обирати ті золоті шахти, які найближче знаходяться до вашого дерева, яке ви добуваєте, щоб селяни знов-таки не ходили довго. Тому що от зараз ми, Бетховен тут вирішив, бачите, підловити селян, які виходили з міського центру. В принципі, для того, щоб золота було трохи більше, можна і ось цих селян вже використати, ви вже там сильно не втратите, плюсом до того, що у вас селяни йдуть, а золото, воно більш цінується в цьому випадку, ніж дерево. Тому це таке вже, хто як там забажає собі, так і буде робити. Так, і прокачалась у нас одна ось золота шахта, і нам потрібно зараз прокачати другу золоту шахту. Плюс після цього всього, знов-таки, цими селянами, які будують нам другу стайню, ми закладаємо ще одну залізну, закладаємо вугільну і ще одну вугільну. Тобто дві вугільні, одну залізну ми закладаємо. От має бути чітко по цьому все працювати. Так, до речі, з першого відео я там казав, що треба розкидати по одному мушкетеру. От у Бетховена, бачите, вже є дорозвідка, в нього мушкетери вже відкрили повністю карту. Він вже повністю бачить, як у нього що де відбувається, плюс там він собі замовив купу барабанів, які стали тут на кордоні, і бачать територію його вже суперника. Фіолетовий в цей час цим не займається. Так, але ми зараз про білд, не про огляд рейтингової гри, а про білд. Так, ось у нас докачується друга золота шахта, плюсом сюди вже пішли селяни будувати ці шахти, тобто друга стайня у нас добудована. Дуже важливо не забувати в ці моменти запускати наші будівлі. Взагалі собі треба взяти таку звичку, що якщо у вас щось збудувалося, треба цю будівлю запускати. Я зі своїм ніби таким досвідом ще цього всього не вмію робити. Ну, не те, що не вмію, просто забуваю дуже часто, і мені, типу, іноді буває не до того, тому що коли ти збоку коментуєш, це легко, коли це все на ділі, це трошки важче. Тому це вже таке, тут, знов таки, без критики, просто по білду. І от про те, що я казав, що один селянин вам може добути багато ресурсів. От Бетховен десь тут місклікнув, бачите, в нього селянин залишився поза бортом цієї золотої шахти. Знову таки, можете приблизно порахувати з того там таймінгу, що скількись там часу він не добуває одним селянином золото.
Тому така от історія, що один селянин — це теж велика втрата. Навіть якщо ви там могли добути 500-700 лишнього золота, воно лишнім взагалі не буде. Це там якийсь один розмін на каміння там для артилерії там, чи ще щось. Так, далі продовжуємо по білду. В цей час у нас вже збудувався діп-центр, як ви бачите. Так само він запускається, і після того, як ми будуємо діп-центр, можна і паралельно, коли вже там закладається діп-центр, або там у вас підходить трошки дерева. До речі, на діп-центр вам потрібно каміння, і розмінювати треба дерево. Десь приблизно 3000 дерева треба розміняти на каміння, це теж важливий такий аспект. Вам треба розміняти на каміння 3000 дерева, тому що золото вам тут уже розмінювати не резонно, бо далі ваші стайні вже коштують дорожче по золоту, і вам просто не стане золота, якщо ви там 1000 золота зафігачите в каміння. Тому тут треба цей момент теж відслідкувати. Після того, як ми збудували діп, ми докачуємо всі золоті шахти, тобто ще дві золоті шахти, і закладаємо іще у нас одна вугільна і одна залізна. Тобто майже всі шахти у нас вже зайняті. Вугілля займається швидше всі шахти, тому що вугілля треба більше на підкову, нам потрібно 8200 вугілля, плюс вугілля нам потрібно для того, щоб будувати артилерійське депо. Тут треба вугілля і каміння. Ну, каміння ми вже там будемо з дерева розмінювати, а от вугілля воно дороговато буде розмінюватися, тому краще все-таки його добувати, не забувати ставити свої шахти. Ну і знов-таки плюс-мінус спостерігати за цим таймінгом. Якщо у вас вийде десь краще по таймінгу щось збудувати, буде дуже круто. Це от прям такий показник, на який ви маєте рівнятися, але якщо у вас буде виходити швидше, це тільки плюс вам до цього білду. Так. Далі ми більше нічого не робили, крім того, що ми там докачали золото і заклали ще одну вугільну, ще одну залізну шахту. Більше нічого в нас не відбувалося. Потім ми закладаємо вже третю стайню. Після третьої стайні ми вже займаємо останнє залізо. І також, дивіться, зараз 9 хвилина, у Бетховена вже ось тут, бачите, повністю закладений паркан. Він його почав там закладати між паузами, тобто коли тут будувався діп, там качались шахти, будували шахти. В нього була там якась секунда-дві для того, щоб там десь обрати селянина і почати будувати паркан. В кожному білді дуже бажано, щоб ви закладали паркан до 10-ї хвилини, тому що якщо ви не будете закладати паркан до 10-ї хвилини, ваші селяни просто не встигнуть його добудувати, або вам треба буде дуже багато селян забрати з добутку ресурсів, типу дерева чи їжі, і ви там будете втрачати по економіці за рахунок того, що ви просто провтикали вчасно поставити паркан, тому треба завжди до 10-ї хвилини закладати паркан Обирати одного селянина, закладати весь паркан можна по периметру, а потім по одному підкидувати, там одного обрали, сюди відправили, другого обрали, сюди відправили, третього обрали, сюди відправили, четвертого обрали, сюди відправили. І вони тоді ось так от кучкою будуть будувати вам поступово паркан. Бо тут, наприклад, в Бетховена теж два селянина. От знов таки питання, наприклад, по тому, що там один селянин добуває там 140 золота за хвилину, або там якусь кількість їжі за хвилину, або там якусь кількість дерева. Тобто один селянин це, ну, не треба нехтувати одним селянином, це дуже багато ресурсів насамперед. Так, в цей час, після третьої стайні ми закладаємо паркан і чекаємо на четверту підкову. Далі, на четверту стайню. На четверту стайню і чекаємо ресурси на підкову. Більше ми нічого тут не робимо. Можемо там займатися парканом, ось тут другий шар паркану починає будувати Бетховен. Більше тут, ну, нічого не відбувається. Тобто ви просто чекаєте, поки підійдуть у вас ресурси до четвертої стайні. Якщо у вас ресурси підійдуть раніше, наприклад, ніж четверта стайня на підкову, забирайте підкову, потім закладаєте четверту стайню. Якщо навпаки, закладаєте четверту стайню, потім закладаєте підкову. В принципі, десь тут, ну, це знов-таки, треба експериментувати, я не експериментував ще з цим білдом. Може десь тут можете спробувати поекспериментувати, спробувати одну вугільну шахту прокачати, щоб у вас було 25 на золоті, на вугіллі, тоді ви, в принципі, зможете, ось тут уже майже 5300 заліза в нас підходить, а от 8200 вугілля не буде. Тому якщо ви десь тут прокачаєте ще одну вугільну шахту на другий level, ви не дуже багато витратите золото, у вас там єдине питання, що їжа, бачите, закінчується. А тут уже, до речі, така ще штука, що коли у вас там 16-17 тисяч тут вже добирається, у вас тут уже дуже багато селян, тут уже, дивіться, 50 селян. Тобто, коли у вас там 15-16 тисяч дерева підбирається вже до четвертої стайні, ви вже точки збору перекидаєте на їжу повністю, бо їжа у вас вже починає сідати. Так, я говорю про те, що можна там в цей от проміжок між третьою і четвертою стайнею, де ви там закладаєте ще останню залізну шахту, можна ще, в принципі, спробувати прокачати одне вугілля, тоді у вас підкова, в принципі, може взятися трошки швидше. Але от в Бетховена виходить так, що 11:30 в нього закладається паралельно і четверта стайня, і добирається підкова. Тобто десь 11:45, приблизно там 43-45, в нього буде підкова, ну і от будується вже четверта стайня. Після цього вам потрібно намінюватися, вже підходять ліміти, вам треба намінюватися деревом потрошку на каміння, не золотом, не там чимось іншим, а саме деревом потроху там по тисячі десь можна підкидувати на каміння, для того, щоб будувати будинки, по-перше, а по-друге, вам треба розміняти трошки дерева, у вас тут зараз підійде вугілля на перше арт-депо.
От у нас арт-депо коштує 1400 вугілля. Тобто ми чекаємо зараз 1400 вугілля, докидаємо з дерева на каміння, щоб у нас каміння було 1000, і закладаємо перше арт-депо. Це теж важлива штука, по таймінгу це десь приблизно має бути там 12 хвилина, там 12:10, 12:15. Тут трошки у Бетховена з цим не вийшло, але знову-таки ми просто ідеалізуємо цей білд. Як у вас буде виходити в грі, це вже інше питання, тому що навіть у мене дуже часто є багато помилок. Тому тут не про це, просто відео називається білди, і хотілося б, щоб в цьому відео ви розуміли, як все-таки робити правильніше. У нас вже є, бачите, купа вугілля для першого арт-депо, є вже дерево для розміну, щоб тут зробити розмін. І в цей час, коли ви тут це зробите, ви будуєте перше арт-депо і в академії починаєте прокачувати потрошку вашу їжу для того, щоб паралельно з арт-депо, з гарматами, у вас прокачувалась вже на максимум їжа. Тому що їжі вам треба буде багато, по-перше, для того, щоб прокачувати ось цих от хлопців, так само, як і в стайнях вам треба прокачувати, тут їжа і золото треба. І плюс до всього тут ще Бетховен взяв собі 10 офіцерів. Я не знаю, чи це був місклік, чи це він так дійсно хотів зробити. Ну, 10 офіцерів це дуже багато, це 1500 золота на секундочку. 1500 золота це забагато. Я би радив, ну, якщо ви там хочете вже зробити собі 4 формації, типу там 2 по 196 рундашири плюс мушкетери, і там ще там по, не знаю, там, якщо у вас набереться рундаширів 120, там мушкетерів 72, то можете зробити ще собі там дві формації трошки поменше. Але, в принципі, ну, я зазвичай беру собі 2 і 2, і мені норм. Можете експериментувати, як вам там вже буде вигідно і тому подібне. Так, це у нас вже є. Тепер ось тут Бетховен зараз прокачує у нас вугільні і залізну, тобто дві вугільні треба прокачати, одну залізну шахту для того, щоб у вас вистачало ресурсів уже на військові такі події. Плюсом, бачите, тут вже прокачується їжа паралельно, в нас збудувалось арт-депо, але тут проблема в тому, що воно не запустилося. Тобто воно збудувалося, прокачка тут якась взялася, може теж місклікнув, не запустились гармати, там золото підходило, можливо, через це не запустилось. Але теж за цим треба слідкувати, тому що якщо там у вас на 15-й хвилині на вас будуть нападати, враховуючи той факт, що у вас трошки менше золота, ну трошки, в принципі, враховуючи, в який таймінг ви його прокачали, у вас його менше. Якщо на 15-й хвилині до вас будуть заходити, то, по суті, ваші стрільці будуть голі босі. Ну, в них будуть прокачки з казарми і будуть прокачки з стайні, але у вас не буде там швидкострільності, там другої швидкострільності, там вугільної сили пострілу, тому що у вас, в принципі, не вистачає на це все ресурсів. Ви можете взяти собі там залізну силу пострілу, ну окей. Але такі Знов таки, враховуючи, що у вас багато драгунів, плюс вони з 4 стаєнь вже виходять по 10 секунд ігрових, тобто за це нереальний час, там реального часу трошки менше витрачається на їхню побудову, то у вас буде дуже велика кількість кінноти, і вам ці ресурси треба буде для стрільби. Тому все-таки гармати в цьому випадку вони прям мають бути, хоча б там 4-5, ну на 15 хвилину, якщо ви там закладете, от тут є вже ресурси, до речі, під друге арт-депо, тут можна розміняти дерево сюди, є вугілля для другого арт-депо, тобто, по суті, вистачає ресурсів, але друге депо закладається пізніше, плюс перше ще досі не запустилося, то коли на вас будуть, якщо на вас будуть нападати на 15-й хвилині, у вас буде хороший ударний кулак по вашим мушкетерам драгунам, але у вас не буде гармат, і тут, якщо суперник буде заходити так вузенько, пробивати тут щілинку, заходити в неї, тут пробивати щілинку, заходити в неї, вам не буде чим по ньому настрілювати. А якщо закласти депо, швидше запустити їх, то у вас, в принципі, на 15 може бути спокійно, десь там 4 гарматки, я думаю, в принципі, може виїхати спокійно. 4-5 навіть, може десь так, приблизно. Ось. Ну і, в принципі, на цьому наш білд закінчується. Тобто у нас уже 15:07, давайте натискаємо паузу. Ось у нас там добудовується друге арт-депо, тобто, по суті, друге арт-депо – це вже кінцева точка цього білду. Потім ви вже там можете займатися, там, я художник, я так бачу, ви, в принципі, можете там розмінюватись на якісь апи, можете взагалі там вкидуватися в кам'яну економіку по ресурсам, можете прокачувати ще більше свої залізні вугільні шахти, можете там піти в століття, можете там накопичити ресурсів на третє депо або щось тому подібне. Взагалі можете там виходити, атакувати, пробувати. Ну, дивлячись по тому, там, скільки у ваших суперників балів, ви приблизно маєте розуміти, що там по армії, що там по військовим будівлям, можливо, що там по прокачкам. Тому це таке питання вже варіативне. Але до 15-ї хвилини білд має бути саме таким. І закінчується цей білд у вас другим артилерійським депо. От після цього оцей білд вже закінчений. Тобто в нього є і до 15-ї хвилини ви маєте це збудувати. Далі робіть, що хочете. Якщо у вас виходить збудувати це набагато швидше, або там трошки швидше, тоді ви великий молодець, у вас дуже класно все виходить. Я там сказав з приводу того, що можна там з вугіллям трохи поекспериментувати. Після третьої стайні, здається, я там казав, що можна одну вугільну прокачати шахту, там трошки золота підміняти на їжу і розмінятися таким чином, і прокачати вугільну шахту, щоб трошечки, можливо, взяти швидше підкову там до четвертої стайні.
В принципі, отакий якийсь у нас білд вийшов. Дуже сподіваюся, що він вам зайде, що ви будете його вчити. Це, напевно, що найстандартніший такий білд, який грається від багатьох гравців. Він чисто такий, по, знаєте, як інтуїтивно багато хто з гравців розуміє, що драгуни класний юніт, у нього багато здоров'я, в нього, в принципі, хороший дамаг у нього. Якщо їм там добрати ще оці от в академії всі там швидкострільності і сили пострілу, то він буде взагалі там настрілювати дуже, дуже боляче. Плюс цей юніт, кавалерія, вона рухається набагато швидше, ніж там ті ж самі рундашири, і ви там можете своїм суперникам, якщо рундашири відходять, ви можете драгунами підбігти, просто в спину настріляти так, що там половина поляже тих рундаширів і тому подібне. Тому це, ну, досить ефективний білд на 15 ПТ, але треба враховувати, що у вас прямо на 15 хвилину не буде супер-мега класних прокачок. Вам треба буде позайматися тут ще декілька хвилин своєю економікою, добирати собі потихеньку прокачки. Ви можете тут просто стати в оборону. Отут у нас Бетховен розділив свої війська, трошки став на утримання, бачимо, він тримає позицію, а ця кнопочка — це утримання. Там, бачите, плюс 7 до атаки, плюс 7 до захисту, коли ви стаєте в цю позицію. Там якийсь час треба, здається, секунд 15. Вони повинні постояти без рухомості. Якщо вони стоять, не рухаються, тоді вони стануть на утримання. Якщо ви їх здвинете з місця, утримання пропадає. І оце плюс 7 до захисту і плюс 7 до атаки, воно щезає. Тому ви можете стати тут, в принципі, в оборону, якщо там на вас нападають без гармат на 15-й хвилині, там чисто піка йде чи щось тому подібне, вже там можете самі вирішувати, що до чого. На цьому все. Дуже сподіваюся, що це відео вам дуже сильно сподобається. Пишіть в коментарі свої запитання, або якісь побажання, або, можливо, я щось забув чи не так сказав. Ви можете мене поправити в коментарях. Я буду вам дуже вдячний за ваш фідбек. Я буду розуміти, чи заходить вам це відео і така серія відео, чи не заходить. Можливо, треба щось змінювати і тому подібне. Ставте вподобайки, це теж робить мені дуже приємно. І мотивує мене робити ще більш контенту і більш якісно робити цей контент. Дякую всім за увагу. Побачимось з вами на полях битви в козаки.